А ось такі дичі. Друзяки. Приїхали ми на одне із боліт Полісся. Є такий один нюанс, як туди докинути далі. Костюм у нас є. В принципі, я думаю, будемо чи у воді стоять, чи що його. Але плявки просто жруть. От тут риби на цьому болоті. Бачите, воно заросло за года. Тут колись можна було спокійно так от стояти, тут під'їзд хороший був. Вже все позаростало. Ну, зараз подивимося. Постараємось закинути в ті окна. Ну, тут дичайші міста. Рибі валом, воно, риба поверху ганяє. Просто кипить вода. Запах по лісі просто м-м, шикарніший. А знаєте чого? У нас уже на Поліссі почали ландиші цвісти. І запах ландишу це просто як духи Дольче Габбана. І тут все так от дивишся, воно тут все у ландишах. Мотик стоїть ось <laughs> у ландишах. Но це зараз ще нема піка. Він тільки починається і вже запах стоїть такий м, шикарний просто. Ладно, зараз візьмемо вже ці всі манатки. Да будемо йти. Я думаю, зараз добре, що костюм взяли. Якби не костюм, я не знаю, що я робив би. Прийшлося їхати на якесь інше болото. Бо я сюди доволі важко добирався по цих всіх кущах, хащах. І не передати словами, яка це не була важка дорога. Ну, подивіться по мотику, і по йому все, в принципі, понятно. Сьогодні ми попали в самі такі хащі, непроходимі болота. Ми сьогодні ось сюди доїхали навіть. Доріг майже немає. Від того, що було колись, нічого не залишилось.
Тут ніхто не ловить на цих болотах, їх ніхто толком не знає. І дійсно це рибалка, по суті, в таких диких умовах, де крім тебе, пташок і шуму дерев немає нікого. І сьогодні ми постараємось на цьому болоті впіймати якусь рибу. Я думаю, зараз треба брати спрей, бо навіть світить сонце на мене, стояти просто неможливо. Тому зараз такий от невеличкий етап з підготовки. Одягнемо забродного костюма, тому що тут загвоздка цього місця в тому, що треба кидати за траву, туди далі. А я не знаю, яка перед нами глибина. І чи взагалі вдасться от туди закинути, і щоб ви бачили самі покльовки. Тому що на таку відстань все-таки камера поки не знімає. Треба купувати додаткове обладнання. Тому зараз беремо легендарний спрей. Де він там? Попшикаємось і приступаємо до того, щоб розкладати вудки, робити підкормку цього місця і знімати для вас сочні, красиві, дикі кадри. Фу. Я дичь капець. Подивимось. Цей спрей не дешевий. Ну, вроді поки не атакує. Я думаю, стояти можна буде. Приблизно десь по, по коліна прийдеться стояти. Ну я так дивлюся, я туди докину, куди треба. Там саме таке віконце йде. Я думаю, я зможу туди докинути. Рибалка буде на храбака поверху, я думаю, зараз. Швиденько зараз виставлю глибину, возьму вудку. А наскільки вудок будемо ловити? Ну подивимося, може якусь ще одну закинемо по дну. Тому що тут, я знаю, точно є трофейний карась. Колись вдавалося тут ловити червонокнижних карасів. Небагато, але вони були. Також тут колись була мересниця озерна, теж червонокнижний вид риби. Но так як тут дуже багато ротана, він просто її вибив. Може десь там де-не-де вона буде попадати, і на цьому буде все. Тому не будемо затягувати, тому що саме зараз ось піднімається сонце, ми приїхали трохи зранку, і кльов карася зазвичай зараз до обіду. На болотах так було завжди, і о, що я хочу ще сказати. В обід зазвичай клював дріб'язок, клював більший карась на ранок і на вечір. Ну, перевіримо зараз цю теорію. Зараз відміряємо глибину, закормимося і будемо ловити далі.
Покльовка. Ніфіга собі. Ух, яка покльовка була, друзі. Я тільки вийшов за іншою удочкою, мене зразу хороша покльовка була. Зразу, причому, це не ротан, це хороший карась був. Зразу так підняло. Красиво. Та не, не стіпайся. Мене крючок трошки такий, знаєте, на верховодку. А ще разочок спробуємо зловити когось карасюру. Ох, ти що, яка покльовка знову була хороша. Та що це таке? Я камеру не можу на покльовки настроїть. Карасики клюють, друзі, хороші. Гачок маленький, може гачок прийдеться ще прив'язувати. Ти що, як він там в тому окні є? Ротан уже висів би давним-давно. І на мересницю озерну це не дуже похоже, тому що вона клює як синявка. Покльовка. О, є, друзі. Ух, який був дракон! Ти що, який карась сидів? Оце, я понімаю, був карась. Не можна було витягнути з, з той трави. Бачите, друзі, хороший був карась. Но зійшов. Вообще був класний карась, я вам зразу кажу. До ладоні був карась. Для цих болот це взагалі трофей. Тому що на болотах риба на таких замкнутих, де нема проточної води, то вона велика і не росте. Вона може карасю бути там п'ять років, там десять років, а він може бути там розміром максимум там, з долоню, наприклад. Да? А на річці за цей час уже карась там виростає більше долоні грам двісті. Тому що там активно він рухається, і йому там якби е, треба їсти часто, тоді по цій причині він росте. Тут він активно не рухається, е, йому тут їжі вдосталь, але все одно така якась така проблема є, болить, що риба все-таки не хоче так рости, як треба.
О, друзі, перший крупняк цього болота. Містер Ротан. Оце воно таке і клювало видно. Ну, це і зразу потопився, було ясно, що він тут. Бачите, вже оця погань і тут розвелася. Но перший раз то був карась. Воно по, по, по покльовці навіть було видно. На черв'яка я зловив його. Ну, я заберу його котам, я випускати його не буду. Тому що він тут лишній на цьому болоті. Бо він вже всю червонокнижну мересницю поїв. Таку якусь там жменьку води йому налью. О, знов, знов, знов покльовка, друзі. Знов, знов покльовка. О, щось є. О, то це вже ще крупніший ротан клюнув. Ой, бо. Це такий вже жарить можна ротани. Ну, понятно. Дивись, карась мелкий дівся. Його просто з'їли. Цей ковтнув аж. Бачите, що клює? Вже два ротана за минуту зловив. От то його вже, видно, конкретно розвелося. Колись на цьому болоті було дуже багато дрібного карася, такого, як ото я ловив перед цим. Дуже багато його було. І він просто не давав жити. І мересниці озерної було дуже багато. Тоже тут і тако було, що... Ну, це таке було, ну, дуже загадкове болото було насправді це. Ну, дуже мало людей його знали. Карасі колись такі тут ловилися. Ну, років п'ятнадцять вже, напевно, пройшло після тих часів. І ось бачите, я таки приїхав ось буквально. Ну, таке враження, що то були перші ротани, покльовки. Бо так от воно. Бо вже один, один такий тут оставок хороший є. О, то він там колись теж карася було дуже багато. Но там запустили цього ротана, він просто все виїв. Там, ну, чисто якби водойма ротана. Карася там взагалі нема вже. Він повністю його витіснив. І я бачу тут е, дві покльовки підряд. Дві покльовки підряд. І два ротана он знову клює. Щось.
О, друзі, таке як якась покльовка. Правда, непонятна якась така. Ротанна, я думаю, клює. На карася це не сильно похоже. Тако легенько придавило. І все. І тишина. Зараз я повністю складуся і піду до свого мотоцикла. Перед тим, як я це зроблю, ми підсумуємо завершення цієї риболовлі, ми підсумуємо підсумки, тому що вони також є. Перше, те, що я думав, тут буде дійсно брати карась, але поки що він сьогодні не клює. А тут є дві, два пояснення. Перше, його просто поїли ротани, і тут залишились тільки трофейні карасі, там сто п'ятдесят, двісті, там триста і вище. Або просто він не клює, тому що зараз четвертий день молодика, ну, я саме коли новолуння настало, коли от перші два дня, навіть три дня молодика, я їх прогавив. Тому що в мене була робота, плюс я там на роботі був. Ну, я розумів, що на четвертий день, на п'ятий день це рибалка, вона ніколи не була ефективною, де б я не ловив би. Ефективна вона тільки може бути на вузькій річці, де є течія. Там простіше рибу шукати і активно знайти легше. Тут дуже широке таке роздол'я, рибі їжі хватає, тому якби важко його зробити. Плюс риби не так багато, я так помітив, карася не так багато залишилося. Все-таки на тих болотах, де ми ловили мересницю озерну, де були такі карасики непогані влітали, як для боліт, то там карася дуже багато. Я сьогодні, чесно кажучи, не дуже туди хотів їхати, тому що їхати трохи треба. А в мене так багато часу. Це якби я там десь на день поїхав, то я поїхав би. А так мені просто треба було на декілька годин вибратись, тому вирішив приїхати саме на це болото. Воно дійсно гарне. Гарна природа, пташки співають, там, ландиші цвітуть, на весь ліс пахне.
Плюс.
За це все сказав, ну, клювало на хробака, да, на черв'яка, кому як зручніше, так і кажи. А париша закидав мімо, хліба не брав, тому що розумів, що далеко не закину ним, тут надалеко кидать. Тому, в принципі, Моя місія виконана. Природу побачив, кадри гарні зняв. Щось зловили, декілька бичків, декілька ротанів зловили. Ну, в принципі, не скажу, що вона вдалася риболовля. Ну, у нас, нас не було цілі їхати на рибозаготівлю. Наша ціль була відпочинок на риболовлі в такому місці, в унікальному місці, в самому серці Полісся. Ну, а ви можете Поліссю поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.